Ми вітаємо вас на каналі Klagemauer.tv, студія Мелітополь. Тема випуску сьогодні: отруєне насіння музичної індустрії, згубні наслідки. Зараз для поп-музики характерна тенденція до сексуальних збочень, окультизму і сатанізму. Все одно, наскільки сильним може бути збочення і сатанинський зміст, музична індустрія, як і раніше, наполегливо робить цих так званих артистів зірками, тому що немає нічого іншого, на чому можна заробити так багато грошей, як на тому, щоб переступити табу. Співачка Кеша під час своїх концертів в Австралії в минулому році перед виконанням пісні «Канібал» пила людську кров, яка капала з людського серця. Навіщо? Вона каже, що в неї було на це натхнення. Також новий музичний кліп Крістіни Агілери «Your Body», якому передує попередження. При зйомках цього відео ніхто не постраждав. Показує не тільки дію сексуального характеру, але й насильні сексуальні акти, кульмінація яких – смерть. Невже наше суспільство підійшло до останньої межі по задоволенню своїх хворобливих пристрастей, щоб опуститися до такої мерзенності? Бийте на сполох разом з нами, поки це отруєне насіння не дало своїх жахливих плодів. На цьому ми прощаємося з вами. До нових зустрічей!